У кожного з нас є батьківщина велика, країна, держава наша Україна. А є ще батьківщина й мала – село, селище, місто чи навіть хутір, де ми народилися, зростали і живемо все життя. Місце те має своє ім'я, що стає частиною нас самих. Для нас наше село – це природа, хліб, молоко, це мати земля, яка тисячі років годувала наших предків. На березі Хаджибейського лиману розташувалось мальовниче село Холодна Балка. Холоднобалківський академічний ліцей – інноваційний заклад освіти, в якому створено багатовекторне, багатофункціональне освітнє середовище. Саме тут сприяють формуванню здатності випускників до самореалізації та готовності до викликів майбутнього. Саме тут заступник директора з навчально-виховної роботи, вчитель історії Лесько Катерина Володимирівна навчає любити дітей свою країну, поважати рідну мову, звичаї та обряди свого народу. Сьогодні, коли Україна бореться за свою незалежність та територіальну цілісність, виховання патріотизму у молодого покоління, формування національної свідомості набуває актуальності. Я впевнена, що саме на уроках історії закладаються підвалини історичних уявлень майбутніх громадян про давнє минуле українського народу, його мову, культуру, ментальні риси характеру. Тут учні мають отримати знання, які в майбутньому стануть фундаментом формування їх історичної свідомості та патріотизму. Сучасна молодь – це люди нового покоління, це діти та юнаки, які є впевненими у собі, активними. Вони легко адаптуються до нових реалій, проявляють зацікавленість в різних сферах життя, вміють швидко оволодіти технологічними нововведеннями, володіють креативністю та інноваційним мисленням. Одним з традиційних методів є вивчення історичного джерела. Це не просто матеріал до уроку, це ефективний спосіб розвивати в учнів критичне мислення, оволодівати навичками дослідницької роботи. Саме тут учні вчаться пізнавати та осмислювати конкретні історичні події та явища, тому що саме історичне джерело є відображенням минулого, без якого це минуле неможливо відтворити.
На етапі актуалізації знань використовую бесіду. Це єдиний метод, в якому знання не подаються в готовому вигляді. Через систему чітко підготовлених і продуманих запитань можна перевірити знання вже вивченого матеріалу і підготувати учнів до сприйняття нового. З традиційних методів, які ще я використовую на своїх уроках, це наочні методи навчання. Демонструю слайди, презентацію, здійснюю показ документальних і навчальних фільмів, інформаційних відеороликів. Під час такої роботи одночасно працюють дві форми пам'яті – зорова і слухова. Це підвищує ефективність сприймання і запам'ятовування матеріалу. Для активізації пізнавальної діяльності застосовую схеми і таблиці, хронологічні, історичних фактів та подій, причинно-наслідкових зв'язків. За допомогою схем і таблиць можна дуже швидко і без зайвих затрат навчального часу організувати найрізноманітніші види самостійної роботи учнів на різних етапах уроку, як і вивчення нового матеріалу, закріплення, повторення, узагальнення, але обов'язково при цьому використовую розповідь та бесіду. Головний недолік традиційних методів навчання – це отримання учнями знань, які швидко забуваються. Тому у своїй педагогічній діяльності також активно використовую і сучасні інноваційні методи навчання. Один із прийомів – це фішбоун. Це схематичні діаграми у формі рибного скелету. Схема складається з чотирьох блоків. Голови – це проблема чи питання, подія історична, хвоста, висновків – це підсумки, верхніх кінцівок – причини і нижніх кінцівок – факти. За допомогою даного методу учні аналізують конкретну подію, виявляють причину і самостійно роблять висновки. Прийом інсерт – це прийом, при якому відбувається маркування тексту. Учні помічають те, що відомо, що заперечує їх уявлення, що є цікавим і про що хотіли б дізнатися більше. Прийом рюкзак – це прийом, який я використовую під час проведення рефлексій. Учні стисло записують на аркуші паперу відповіді та запитання, які з отриманих знань і вмінь ви візьмете з собою на інші уроки, в життя, наприклад, для виконання домашнього завдання тощо. Потім папірці складаємо у рюкзачок. Під час проведення рефлексії застосовують такі прийоми також, як три валізи, знання, вміння, ставлення, сенкан або долонька. Прийом РАФТ – роль, аудиторія, форма або тема. Це такий прийом, за допомогою якого учні можуть виявити особисте ставлення до історичного діяча. Учень для себе обирає роль і пише текст не від себе, а від імені історичного персонажу.
Віртуальні подорожі, екскурсії – саме вони допомагають нам перенестися в далекі чи минулі епохи, дозволяють досліджувати історичні місця, не виходячи з класу. Досліджувати історичні події, отримувати додаткову інформацію про певні місця, історичні факти, дані про населення допоможе використання на уроках інтерактивних карт. Сьогодні в інтернет-просторі існує велика кількість різноманітних геосервісів, одних з яких я використовую на своїх уроках. Це Google Maps. Тут можна знаходити, відзначати, коментувати, оцінювати різні об'єкти на зображенні земної кулі з досить високою точністю. Зображення цього сервісу доступно у 3D форматі. Google Maps – це не просто карти, це джерело інформації про об'єкт, який ми вивчаємо на уроці. До карти також прив'язана інформація з Вікіпедії. Також використовую різноманітні завдання та ігри на платформах Learning Apps, Kahoot і багато інших. Сучасні методи навчання активізують творчий потенціал здобувачів освіти, підвищують якість знань, забезпечують практичну і творчу підготовку. Вони диктують нам наше майбутнє, і освоювати їх треба сьогодні. Сучасний педагог – це новатор, наставник, який вміє і хоче організувати освітній процес.